Дівчатка, доброго дня! Зробила собі такий гарний манікюр і надихнулася цим відтінком теплого шоколаду чи кориці. І мені прямо захотілося поділитися з вами, яким помадним гардеробом ми можемо забезпечити себе, щоб наші макіяжі стали трішечки тепліше. І я почну з дуже красивого нюдового блиску для губ у відтінку Tawny Nude. І цей відтінок якраз дуже добре підійде на осінньо-зимовий сезон, тому що він має такий дуже красивий, теплий колір, і він буде пасувати тим, хто любить блиски, але не хоче обирати такі літні відтінки. Tawny Nude – теплий нюд. Далі мені дуже подобається ця вінілова помада з колекції обмеженої. Мені здається, що цей набір ще є в продажу. Там була світленька нюдова і ця, ну, дуже смачна. Ви тільки подивіться на цей відтінок. Мені здається, що є така уява, що це якийсь шоколад для фондю. І е, вінілові помади, вони щось середнє між блиском для губ та помадою. Далі дуже-дуже я люблю зволожуючу колекцію і відтінок Casual Rose. Бачите, він вже більш з відтінком іриски, і він дуже красиво виглядає у таких осінніх образах, і я думаю, що ви також цей відтінок дуже любите. Наступна супер зволожуюча помада у відтінку Boho Plum. Вона, бачите, має такий з розовинкою підтон, і текстура цих двох помад, вона, ну, нереально крута. Вона так доглядає за губами, і хто хоче більш відтінок сливи, той обирає саме цей. І мені здається, що вони обидва дуже-дуже гарні. Тому е, я би обирала е, обидві, а вам <laughs> вирішувати. Е, далі почну з однієї з своїх найулюбленіших помад у формі серця.
які вийшли якраз минулої осені, і я робила собі макіяж, коли була вагітною. І я хочу звернути вашу увагу на цю саме сатинову текстуру. Це, е, вона виглядає як матовою, але вона неймовірно комфортна на губах. Дуже красивий відтінок, і я повторюсь, це одна з моїх найулюбленіших е, осінніх помад. Е, тепер нашої гелевої формули, і почну я з помади, яка є просто абсолютним бестселером продажу. Це помада називається «Рожеве дерево». Ось ви бачите, вона є зволожуючою, але вона менш зволожуюча, ніж ці. І відтінки плюс-мінус, ну вони дуже схожі, але все ж таки вони мають різницю і в текстурах, і у відтінку. Помада «Рожеве дерево» – це стовідсоткове попадання в ціль, якщо ви шукаєте якусь помаду і не маєте можливості протестувати її. Наступна помада – це, як і в випадку з суперзволожуючими, це помада «Ніжна іриска» Тофі. І вона вже також буде мати більш такий карамельний підтон. Бачите, це також гелева формула, вона зволожує, вона е, дуже так е, плотно сидить на губах, вона стійко тримається, е, і вона така, ось бачите, затишна, елегантна, дуже-дуже її люблю. Смачний такий відтінок. Е, наступний відтінок – це матова колекція Blush Velvet. Вона вже є більш такою сухуватою, але вона е, саме для тих дівчаток, які люблять на губах ефект, ну, такого супермату. Бачите, вона найплотніша серед усіх і також має місце бути. Я цей відтінок також дуже люблю, але наголошую, що коли ви користуєтесь такими матовими формулами, ваші губки повинні бути ну, дуже доглянутими. І остання така шоколадка у моїй колекції – це відтінок Brown, Downtown Brown. Це була обмежена колекція, бачите, вона вже ну, найшоколадніша. Зніму годинничок, щоб вам продемонструвати, а то закінчилося місце на ручці. І це гелева формула. Вона має легкий шимер, вона єдина має легкий шимер серед усіх цих помад. І Вона також розкішно просто виглядає в таких стильних осінніх макіяжах. І мені здається, що це ну, такий е, детальний е, огляд, тому що кожен відтінок, він проявляється поряд один з іншим. Так? І десь може казатися більш холоднішим, більш теплішим. Е, обирати вам, е, мені здається, що е, з цього огляду помад можна обрати як мінімум три помади для своїх стильних, затишних, шоколадних, таких нюдових луків. І мені здається, що помад у жінки не буває забагато, тому що ще не одна жінка не сказала, що в мене ну, забагато помад. Під е, кожен якийсь е, новий образ, під е, кардигани, під пальта, під ваші теплі жакети. Обирайте свою текстуру і створюйте свої стильні образи і прикрашайте цей світ. Ну, а якщо цей огляд вам був корисний, то я, звісно ж, дуже хочу, щоб ви поставили лайк цьому відео, бо для мене ваші лайки – це ваше безкоштовне дякую за мій час, за мій труд, за мою турботу.